На футбольному полі триває фінальний матч за першість між командами Хмельницької Д Ю С Ш номер один і Деражнянської «Олімп» та за третє місце між місцевим футбольним клубом «Вікторія» та командою «Мрія» з Кам'янець-Подільського. Футбольний турнір приурочили пам'яті героя Геннадія Лахмая. Він грав на позиції півзахисника у різних командах, був переможцем багатьох турнірів, а з дві тисячі двадцять третього року воїном штурмового полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють». Загинув шостого вересня того ж року на Донеччині, прикриваючи побратимів.
Він прийняв е, таке мужнє рішення, вступивши до лав поліції, і він поєднував свій службовий час, також приймав участь і в нашій команді «Динамо» Головного управління поліції в Хмельницькій області, де ставав чемпіоном міста Хмельницького, вигравав кубок голови Національної поліції України, а також приймав участь в змаганнях на міжнародному рівні за кордоном. Тому честь йому і хвала, і поки він буде жити в наших серцях, ми завжди будемо за нього пам'ятати.
З різницею в один гол перемогу здобула команда Д Ю С Ш номер один.
Мені турнір дуже сподобався, він був, ну, насиченим прям. І наші сокомандники, ну, ну, пита, питалися якось допомогти команді, забити, підтримувати друг друга.
Другими стали гравці Д Ю С Ш «Олімп» з Деражні.
Наша команда ну, дуже була настроєна на виграш, але нам не вийшло, ми не дожали. Турнір дуже класний, присвячений воїнам.
На третьому місці футбольний клуб «Вікторія». Тренує команду батько Геннадія Валерій Лахмай. Каже, для нього це не просто матч, а ще одна можливість віддати шану сину.
Мій син грав в футбол в багатьох командах обласних, на місцевому рівні грав. Було таке, навіть, що його запрошували в команду Поділля, але він тоді вчився в університеті, тому не, не пішов він по лінії футболу, а пішов в поліцію. Взагалі третій турнір в пам'ять загиблих хлопців, які грали в футбол, в пам'ять Геннадія. Я думаю, що ми не повинні забувати наших героїв і завжди їх пам'ятати.
Нині у команді футбольного клубу «Вікторія» грає і син захисника Кирило.
Турнір мені сподобався. Могли зіграти краще, на третє місце теж хороше. Я знав, що треба вигравати, того і був дух якийсь, якось так.
Загалом участь у турнірі взяли вісім команд із міста, Хмельницької та Вінницької областей. Це гравці дві тисячі тринадцятого року народження. Тривали матчі два дні. Усього відбулось двадцять ігор. Усі команди отримали пам'ятні медалі, а переможці та призери – кубки турніру.
Сьогодні ми зіграли дуже добре. Вчора ми зіграли погано, бо того, що не було сильних гравців. А сьогодні ми виграли дві гри та зайняли п'яте місце.
Коли ми прощаємося із загиблими героями, ми говоримо про вічну їм пам'ять. Але це не просто слова.
Вони мають бути підтверджені реальними справами, мають проводитися різноманітні пам'ятні заходи. Якщо людина грала в футбол, то що ми маємо робити в цей момент? Звичайно ж, грати в футбол, завдячуючи таким героям, як Геннадій Лахмай і всі, хто і зараз тримає фронт.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.